Так, народний товар. два літра, сто п'ятдесят дві гривні. Наче непогано. Називається повний літр. Це конкретно два літра, не два кілограма, а два літра. Оцет можна за чотирнадцять сорок оцет придбати. один літр, дев'ять відсотків. Оцет яблучний, двадцять гривень сімдесят копійок, можна літр яблучного оцту придбати. Сіль десять гривень дев'яносто копійок, один кілограм. Сіль йодована одинадцять шістдесят. І хрустишки з сиром, це палички двадцять п'ять вісімдесят. І такі великі солодкі шістдесят одна дев'яносто, це чотириста п'ятдесят грамів. На велику команду, на велику компанію або з сім'єю посидіть вечірком. Далі, що у нас ще люди люблять? Гречку, да, мабуть? Зараз ми до гречки дойдемо. Крупа перлова дев'ятсот грам, вісімнадцять дев'яносто. Цікава якась штука, картопляне пюре вісім дев'яносто. Це що з ними зробити? Це розводить водою, да, і пюрешка вийде. Кисіль. сто років не їв кисіль. Кисіль можна придбати за вісім десять, шістдесят п'ять грамів. Є тут із персиком, із вишнею, із полуницею, із лісовими ягодами. Желе десять гривень п'ятдесят копійок є. Желатин можна придбати за десять двадцять. Сода п'ятсот грам двадцять сім дев'яносто. Крем сметанний. Це для тих, хто люблять пекти, по сім вісімдесят. Крупа горохова зелений дев'ятсот грам, сорок гривень п'ятдесят копійок. Горох колотий двадцять п'ять сімдесят. Так, крупа кукурудзяна дев'ятсот грам, вісімнадцять сорок. Крупа ячна сімнадцять дев'яносто, також дев'ятсот грам. Треба до гречки дойти. Де гречка? Я не поняв. Всі всі крупи я не їм, я гречку їм. Пшенична дев'ятсот грамів п'ятнадцять дев'яносто. Так, ну що вам скажу? Гречки я щось не знайду, але ось рис, наприклад, я також рис їм, сімсот грамів коштує сорок вісім сімдесят. Ага, булгур вісімсот грамів сорок два дев'яносто. Не знайшов я гречки, ну нічого.
Шановні покупці, вас вітає магазин низьких цін «Дивоцін».
Кисень.
Ми обираємо для вас якісні товари зі знижкою до тридцяти відсотків.
<laughs> Пішли у відділ солоденький.
Якщо ви не бачите на полиці певних
Зараз пройдемося у відділ солодощів. Ну, я бачу, там дуже багато людей, тому що всі готуються до свят. Соломка дев'ятнадцять п'ятдесят, можна таку придбати. До речі, не маленька, двісті грамів, дев'ятнадцять п'ятдесят. Крекери сімнадцять гривень, сорок копійок. До чайку взяти на обід. Надо піддивитися. Дуже багато печива. Козинаки вісімдесят п'ять шістдесят, така ось пачечка чотириста п'ятдесят грамів. Дуже багато печива. Єдине, що треба, бачите, все віддвигати, щоб подивитися. Треба ціннички трошки вище приклеїти. Це я вже хожу, вже собі вибираю. Погризти. О, такі прикольні.
вісімдесят п'ять гривень пів кілограма коштує. Це виходить сто сімдесят гривень кілограм. Це печиво Fruity Choice. Оце я точно знаю, що прикольне печиво, п'ятдесят чотири вісімдесят. Відверто кажучи, не знаю, скільки в інших магазинах коштує, але тут ціна п'ятдесят чотири вісімдесят. Тут і буде нам тема для обговорення. Це для тих, хто слідкує за своїм здоров'ячком, також суміш фруктово-горіхова, а двісті грамів сімдесят одна гривня. А це на день таке взяв, і ти будеш повний сил. Є і курага, є і фініки, родзинки, набір для узвара тридцять одна гривня коштує. Начинка макова, це для хазяйок, сорок вісім вісімдесят, пів кілограма. От зефірчика можна сорок чотири шістдесят, двісті сімдесят грамів, дивіться, який він гарний, аж слинка тече. А так, маршмеллоу, це щоб на вогнищі пожарити з дітьми, двадцять три двадцять, сімдесят п'ять грамів. Мармелад шістдесят п'ять дев'яносто. Ого, важкий, п'ятсот грамів. Де Якобс Монарх п'ятсот вісімдесят дев'ять п'ятдесят, чотириста грамів. Ну це, мабуть, багато. Я, відверто кажучи, такої кави давненько не п'ю, але хто розбирається, скажіть, це хороша ціна п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень за чотириста грам кави Якобс. Є кава подешевше, це Галка тридцять чотири вісімдесят. Друзі, все тут є, все я вам показав, ви всі молодці, я молодець, я буду йти, тому що тут дуже багато людей, я прийду наступного разу, коли буде людей трошки менше. Угу, дякую. Так, ну що, ми йдемо із цього злачного місця, дуже багато людей, тому що реально всі затарюються, а ми прийдемо наступного разу. А люди йдуть і йдуть, хоч би виїхати тепер звідси, я машину припаркував аж за углом там. Але, в принципі, стоянка тут не маленька. Все, розказав вам, магазин «Дивоцін» відкрився в місті Миргород, адреса вулиця Гоголя, п'ять, якщо не помиляюся. Хто вже відвідав цей магазин, напишіть, будь ласка, в коментарях, на що дійсно були ціни низькі, що вам тут сподобалось, що, можливо, не сподобалось. Давайте в коментарях поділимося своїми враженнями про цей магазин. Розкажіть, що ви купили тут вигідно, що, можливо, там не вигідно. Давайте чесно розкажемо про магазин «Дивоцін» у місті Миргород, який сьогодні, сімнадцятого грудня, відкрився. Представники цього магазину декларують, що тут ціни дешевші до тридцяти відсотків, ніж в інших магазинах. Тож в коментарях напишіть, чи це дійсно так. Всім пока. Таран, таран, тан, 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 тан.